Національний музей садиба Миколи Пирогова. Тут гідеса Оксана Роздорожнюк проводить екскурсію для оборонців та їхніх сімей. Організував її міський офіс туризму в рамках проєкту «Незламні та нескорені».
Це садибу, де проживав Микола Іванович. Ну, ми ще можемо підійти зараз і оглянути аптеку. Аптека залишилася без змін. Нікого не залишить байдужим відвідування музею Пирогова. І це велика людина, людина, яка належить світу і світлу в першу чергу. Тому про нього, звісно, що можна багато що розповідати, і люди будуть захоплені.
Психологиня Тетяна Конарська Суспільному розповідає, такі екскурсії є одним із видів реабілітації. Її тепер потребують і учасники бойових дій, і їхні родини.
Екскурсії насправді є одним із видів психологічної опори. Чому? Тому що для нас стає більш знайоме місце, більш знайома територія. Історія, вона має такі трагічні моменти в своєму, ну, в, на протязі віків. І як люди з цими трагічними моментами справлялися, да, як люди в ці трагічні моменти проявлялися, що з'являлося такого сильного, міцного, нового.
Людмила Меньшова минулого року переїхала до Вінниці з Херсона. Її чоловік нині боронить батьківщину. Весь час, каже, хвилюється про нього. На екскурсію, розповідає, прийшла, аби відволіктися від тривожних думок.
Мені чоловік говорив, не сиди вдома, ходи десь, тому що я ж там, о, я в чужому місті одна, діти навчаються. І він ходи десь, ходи на екскурсії. Ну, я <laughs> дослухалась до його поради.
Олександр Хрячко – ветеран війни. Нині має другу групу інвалідності. До російського вторгнення разом з родиною мешкав у Маріуполі. Минулого року переїхали до Вінниці. На екскурсію, каже, прийшли, аби дізнатися про історію міста.
На мій погляд, і психологічний стан якось він вирівнюється. Ти щось нове для себе узнаєш, приєднуємось, дивимось, насолоджуємось.
Друга локація у маршруті – ставка «Вервольф» у Стрижавці.
Гітлер був містиком, і коло нього завжди було дуже багато різних, хто допомагали йому там вирішувати в певний день, в певний час питання, чародіїв і магів різного рівня.
Вадим Левко показує дев'ятирічній доньці спалений російський танк. Чоловік комісований через стан здоров'я. Суспільному розповідає, такі екскурсії важливі для дітей, аби знали історію.
Я побачила тут згорівші танки, і папа мені розказав, що це російські вони.
Тут її місце і як місце тому музею тих радянських скульптур всіх.
Участь у екскурсії взяли двадцять людей, тривала вона п'ять годин. Для військових та їхніх родин захід безкоштовний. Проведення анонсують на сторінці Офісу туризму. Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.